Доброго вечора. Тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. S свіжо привезена з Японії в прекрасному стані, на рідних запчастинках. Ну, все як завжди. Гарний, цілий японський якісний скутер. От, перевіримо максимальну швидкість, як він, як він їде, як він себе поводить. Так. У нього є непоганий такий бардачок, в який можна засунути телефон і, можливо, щось інше. Ну і, в принципі, почути. От, Address S-версія на сьогодні, скажімо так, популярний малокубатурний скутер. От, він дійсно зручний, практичний, економічний. Хлопці беруть його навіть на доставку, так як він дійсно з комфортною посадкою, з комфортним сидінням. За лімітовану версію я взагалі мовчу, там і підігрів рук, і підігрів сидіння. А це для роботи функція, я вам скажу, на мільйон. Так, ну і так самі по собі адресики невеличкі, але комфортні по посадці, по набір-, набору швидкості дуже шустрі. От, тобто можна впевнено, впевнено для себе брати, як і по місту кататися, так і за містом, так як, ну, середня швидкість, при якій я б радив експлуатувати, це шістдесят-сімдесят. Ну, бувають такі варіанти, які їдуть навіть сто кілометрів на годину, але це вже занадто для такої техніки, як на мене. А от діапазон шістдесят-вісімдесят це от те, що потрібно. Ой, як гарно біжить, а ви що? Вже дев'яносто. дев'яносто п'ять.
Ну, що я можу, друзі, додати? Як завжди, Еска крута, комфортна, дев'яносто п'ять, там сто максимальна швидкість, залежить від пасажира, від дороги. От, а технічно просто супер. Так що, дивіться, бокова підніжка за, за, вимикає двигун. Так що кому тех-, технічно просто ідеальний стан, візуально без єдиної подряпинки в гарному перламутровому кольорі. Так що кому до вподоби, звертайтеся, контакти в опису, посилання на телеграм-канал з іншою технікою також там. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на YouTube канал. А дякую всім підписаним, дякую за увагу. Побачимось в нових відео.